Друзі, всім доброго дня! Давно я для вас не знімала відео, бо було дуже багато роботи. Ну а зараз я вам хочу показати, як виглядає розсада. Це ми знаходимося в моїй теплиці, де я висадила усі сорти, які я хочу посадити на участку, поробити, оновити, зробити новенькі грядочки. І також я ще висадила, виписала в тому році нові сорти для мене, теж їх зараз покажу, і як вони виглядають, і як я вже їх почала висаджувати. Розсада майже готова, але деякі ще підставляю стаканчики. Тут у мене в горшочках, це я садила зимою, горшочки висаджувала. Подивилася, і ягодка тут не була непогана. Ну, а зараз ось так виглядають саджанці, які вже ось такі саджанці, вже можна їх, ось вони квітнуть, це все ремонтантні сорти, ось отакі коріння. От. Саджанці чисті, я обрабатую їх, доглядаю за ними. Це все буде висаджуватися, робитися новенькі посадки. Тут у мене ремонтантні сорти: Гармонія, Аліна, Віваро, Альбіон. Ну, тут багатенько те, що в мене було, і я заново роблю посадки і заново оновлюю кожного року ремонтантні сорти. Ну, а тут у мене всі новинки, які я виписувала в тому році, садила осінню, і ось так вони виглядають. Ось буквально було посаджено по п'ять, по десять штук, і ось отакі вже поробила собі саджанці. Це все буду висаджувати собі на грядки. Ну, тут у мене і реми є, і обичні одноразові сорти. Ось дуже подобається, як виглядає розсада, це сорт Фінела. Ось отакі саджанці, вже можна їх і висаджувати. Ось такі ось корінчики вже ще трошки постоять, і вже буду зрізати і, і буду висаджувати. Звичайно, це маточники я буду викапувати, бо я тут хочу реми і ранні сорти посадити, бо це теплиця. Ну, хочу такий собі зробити експеримент. Оцей сорт мені теж сподобався, сорт Далі. Теж непогана вже розсада, де більше, де менше. Я вже один, теж ось тут було десять кущиків, і ось дивіться, скільки з десяти саджанців можна зробити розсаду. Ну, вже один ящик я тут зрізала. І це поставила буквально недавно нові саджанці. Якось тут в теплиці мені більше подобається вирощувати розсаду. Було дуже жарко, але нічого, вона хорошо тут вистояла. Добре воно тут себе показує. Еліани, Прімі, ось сорт Прімі, Елоді. Ну, в общем-то, тут різні, різні. Ось так. Бачите, нічого в мене тут не переплетаються, хоча проход дуже маленький, але я всі вусика підбираю, все дивлюся, щоб ніде не перепутались вони. Ось теж Прімі. Ось можна вусик взяти, ось корінчик уже є невеличкий, можна його підставити. От. Так, а десь тут у мене, ага, ось пройшла сорт Роксана. Це не новий сорт, але я його хочу, воз, е, хочу, щоб він у мене опять був на участку. Так тут взагалі було два саджанця. І не дуже він давав вуса, але ж таке ось з десяток, мабуть, я вже зробила. Так що Роксана — це крупна ягідка, теж буду висаджувати. Ну, ось так. Ось так, такими я займаюсь, таке заняття, бур'яни, нові посадки. А зараз покажу, вчора робила нові посадочки. Ну і ось ми вже на вулиці, з теплиці вийшла. Ось тут у мене така грядка. Тут у мене теж і реми росли, і обичні сорти росли. І ось що я роблю. Ось я зробила таку, вже висадила ось по новому способу висаджую собі розсаду. Це ремонтантний сорт Аліна. Він мені дуже сподобався. Це новий для мене сорт. Я його вже попробувала, він дуже добрий, солодкий, так що на той рік вам буду показувати, яка буде ягода в повному процесі, в повному розмірі її. Це в мене висаджена розсада, це вже моя розсада, це со стаканчиків я висаджувала, вона вже прижилася, вже серединочки ось пішли відростати. От, це со стаканів. А це я виписувала касетну розсаду. Вона трошки відрізняється від стаканів. Ось стаканна розсада, а це ось касетка. Ну, теж пішла рости. І це я буквально десь тиждень назад, може, да, тиждень назад десь висаджувала. Ось так вона виглядає. Значить, що я тут зробила? У нас було дуже жарко. У мене тут сплошне агроволокно. Я купляла в тому році, застелила, насадила собі, зробила посадки. Ну, так як було у нас дуже жарко, і в мене не виходить правильно поливати полуницю. Вона починає портитись, дуже багато попортилось розсади.
Коли температура до тридцяти, ще можна вирощувати, в мене все виходить. А коли у нас була температура більше тридцяти п'яти, то воно, я не могла зрозуміти, що мені, як мені її тут поливати. Якщо полуниця не любить перелива і недолива. Ну, так як було дуже жарко, приходилось поливати кожного дня. А якщо не якщо не поливаєш, то вона сохне. А якщо поливаєш кожного дня, вона теж портиться. То я в поисках, як мені краще це все зробити, я вирішила так в цьому році попробувати. Значить, оце ж в мене тут був один рядок, ось як тут. Я убрала всі стакани, тут уже розсада готова. Сьогодні буду ось цей ряд знімати, теж буду його готувати до посадки. Ось отак виглядає розсада, ну вона вже готова, її вже можна не держати, її вже давним-давно пора висаджувати. Коріння наросло, от, теж отак з пашками його приколюю. Значить, я зняла всю розсаду, посередині прорізала, отак повністю туди аж до кінця прорізала. Е, отак, ось дивіться, ось так я все прорізала. Оце ж воно отак було. Так. Ось тут у мене був, тут розсада росла. Я оце все напополам так вдоль прорізала. Тепер е, перекопали ми здесь грядку, внесла добрива, азот, фосфор і калій. Все перекопала, хорошо пролила, щоб вона, грядочка уплотнилася. Тепер я сажаю, ось отак сажаю в два рядочка, не один ряд, а беру два ряда, буде полуниця в мене. І потім я його ось отак накрию, ну ось як я тут зробила. Накрила, всередині соломку насипаю. Тобто тут, виходить, у мене буде дорожка, бур'яни не будуть рости, а тут мені все видно, чи сухий ґрунт, чи мокрий, ну якось, бо дуже жарко, і воно все портиться. А ще проблема в тому, що у нас в цьому році дуже сильно працює грибак на всі сто процентів. Він вижирає все на світі. У мене ніколи не було цього грибака, а в цьому році Він вийшов. Я вже і проливаю, що тільки не роблю, треба повністю все проливати. Проливала я і антихрущом, і актарой, а це ще замовила твікс ґрунтовий. Ну, буду всі-всі до єдиного посадки буду всі проливати. Бо це таке діло унічтожає все. Ось отут у мене, бачите, тут завівся там один-два грабака, і він пішов, пішов, почав ось отут все унічтожати. Так що я знімаю розсаду, перекопую, шукаю тих гробаків, от, потім заново сажаю, проливаю. І не один раз буду, кілька разів проливати. Ну, це я вчора висаджувала. Це в мене теж ремонтантний сорт, він мені дуже нравиться. Сорт називається Ауджі. Ну, тільки небагато в мене вийшло саджанців, то далі буду другий сорт сажати. Ось так відділяю, ставлю ложечку, відділяю. От. Ну, ось такий в мене йде процес посадки. Попробую ще й так. Може, так мені буде і краще. Якби не було жарко, то, звісно, все я б нічого б не різала. Ну, хочу попробувати, що воно вийде, потім далі вам буду показувати. Так, друзі, оце в мене такі роботи. Так що бажаю вам, щоб у вас теж було все дуже добре, щоб гробак у вас не орудував на вашому участку. І нових вам посадок, і гарних вам врожаїв. До побачення, до наступних відео.